Всім привіт! Дякую, що завітали на мій YouTube канал. Мене звати Катя, і на цьому каналі я роблю огляди на вінтажну біжутерію з Америки. Прикраси я купую на американському сайті eBay. Сьогодні я хочу продовжити огляд цього великого лоту з вінтажним ломом. Це вже третя серія. З сьогоднішнього дня я починаю випускати свої відео українською мовою. Поэтому я, конечно, совершенно нормально отнесусь, если кто-то перестанет смотреть мои видео, отпишется, это все совершенно нормально, так как субтитры я делать не буду. Давайте розпочнемо. Перш ніж робити огляд цього лоту, я хочу сказати, що це не так легко, як здається, переходити на українську мову, тому, будь ласка, не треба мене виправляти. Я хочу сказати, що я можу вам гарантувати, що коли я буду монтувати це відео, я буду бачити всі свої помилки, тому що дивитися відео і записувати його – це зовсім різні речі. Тож, давайте дивитися. Мені дуже кортило подивитися, що там, але я сховала цю коробочку як можна далі і не дивилася. Тут в мене поодинокі кліпси і ще кліпси, які, от, наприклад, чекають а, свою камею. Так що давайте шукати разом. Хочу взяти оце серце першим, тому що воно таке чарівне. Це пластикове серце, підвіс. Я так бачу, що ці тріщинки, вони зроблені спеціально для того, щоб імітувати, що це наче серце із льоду, або, я не знаю, може з якогось кварцу. Чарівне серце. Отака сережка. Мені здалося спочатку, що тут чогось не вистачає, але все нормально, все вистачає. Кристали, кабашон під перламутр. Гарно. Буду теж чекати своєї пари. Маленька пташка. Так, не можу зрозуміти, чи вистачає усіх камінців, чи... А здається, що одного не вистачає отут от. Да, отут немає. А, і тут немає. Да, двох кристаликів бракує, але дуже гарна пташка, якісна емаль.
Немає маркування, але дуже схожа на брошки від Балу. У мене навіть схожа була. Може, просто переплутали ці застібки, де і все. Ха. Яка велика е, сережка на гвинті. Гарна. Бракує дуже багато перлинок, на жаль, але це можна виправити. Сплав такий, наче латунний. Сережка в нормальному стані, тільки от е, додати перлинки. В мене ще вони є, але мені вже треба буде замовляти і перлинки, і кристалики, тому що вже скінчається мій запас. Так, що тут в нас? Не бачу. Наче маркування немає. Ну, гарна така велика. Га? Яка черепашка. А, в нас схожа вже була з червоним камінцем. А, я дивлюсь, що все на місці, тільки застібки немає зажиму. А, зажими в мене є, я її не чіплю зажим. І от така от весела черепашка буде повністю ціла. От така от частинка від чогось. Може, потім ми зрозуміємо, від чого це, але поки що просто деталька. Що я побачила? Це ж пара до цієї краси. Теж не вистачає дуже багато перлинок. Е, ну нічого, це не складно виправити. Ззаду все також нормально. От і пара склалась. Так, давайте подивимось оце. Це кольє. Мені здається, що воно в гарному стані, все з ним нормально. Ви тільки погляньте, які гарні оці от скляні вставки. Неймовірна краса. Вони дуже гарно доповнюють звичайні оці от блакитні шатони. Без них кольє не було б таке, ну, настільки чарівне. Старенький гачок, маркування немає.
Ззаду тут я теж не бачу маркування. Якщо що, напишу. Це вже не перше блакитне кольє з цього лоту. Здається, що ця людина полюбляла саме блакитні намиста, кольє. Це в нас брошка. Не вистачає кристаликів маленьких. Є маркування L J M, копірайт. Так, не можу згадати, що це за фірма. Не можу згадати, я напишу, якщо знайду інформацію. А мені так здається, що це вісімдесяті роки. А, може, може і сімдесяті, але не думаю, що брошка старша. Гарний букет такий квітів, або це одна така квітка. Якийсь брудний вузлик. Я його, звісно, помию. Може, будуть з нього люди. <laughs> Не знаю. Так. Це гудзик. Вінтажний маленький гудзик у вигляді квітки. Хрестик. Теж маленький хрестик. Немає маркування. Ніяких позначок я не бачу. Може, він срібний, але не знаю. Не думаю. Гарні кристали, вони дуже сильно сяють. Чарівний хрестик, ніжний, маленький. Чогось багато <laughs> маленьких всяких речей у цьому відео буде. Але я буду виправлятися, <laughs> буду брати щось крупніше. От давайте візьмемо, я не можу, я не можу вже ігнорувати це. Це кліпса, це Weiss, нічого собі. Це Weiss. Вона брудна, є зелена така, наче патіна. Я бачу там от квітку велику, і я так розумію, що це цілий комплект буде. А, ну, це, звісно, це, звісно, скло. І посередині також. Багато компаній робили такі квітки. Це шістдесяті роки. Мені подобається таке поєднання білого молочного скла і чорного. Це завжди дуже гарно. Я сподіваюся, що я знайду і другу.
Так, клас. Так. Давайте візьмемо цю каблучку. Гарна каблучка в нормальному стані. Не вистачає всього лише одного кристалу. Я не пам'ятаю, чи є в мене такий дуже гарний насичений такий колір. Я не бачу ніякого маркування. Вона на будь-який розмір, бачите? Приємна каблучка. Схожа чимось на каблучки від Флоренза, Арт. Ну, не тільки на каблучки, на вироби Флоренза чи Арт. Маленька знову. <laughs> Це літачок. Дуже гарний літачок. Так. Маркування немає. Дуже милий. Буду чекати пару. Це підвіс золотого тону, серце, гарні сяючі кристали прозорі, вдалий дизайн асиметричний. Я не думаю, що це дуже стара підвіска. Вона в чудовому стані, тільки підібрати ланцюжок і все. Вже друга підвіска серця. О, дивіться. А, так, ой, бідося. Все щось зруйновано, все пороблено. Так, де? Де, де, де? Оце, <laughs> як вона повинна виглядати. А оце після того, як на неї хтось сів. Звісно, все не так погано. Спробую потім не на камеру вирівняти це все. Але мені здається, що воно не витримає такої напруги. Ну, подивимось. Як вам така підвіска? Це фіга. Це як амулет на щастя, на удачу, оберіг, така дуля фіга дияволу, щоб нічого поганого з тим, хто буде носити оцю от прикрасу, щоб нічого поганого не сталося. Я бачила такі стародавні, які були зроблені із золота, навіть з камінням якимось дорогоцінним. Це не дуже стара, я так розумію, дулька, фіга. Але вона прикольна, вона мені подобається. <laughs> Залишу її собі.
Ще якісь маленькі сережечки. О, ця гарна. Стиль арт-деко. Мені здається, що тут є позолота. Треба її буде чистити. Елегантні сережки. Сережка <laughs> елегантна. Буду шукати другу. Ще одна малюська, отака. Теж брудна. Маркування я не побачила у цьому бруді. Теж треба її помити. Так, я тягну якесь кольє. Як вам його показати? Отаке от гарне кольє. Дуже багато відсутньо багетних кристалів. Це буде складно виправити, але, звісно, я буду виправляти це. От бачите, скільки їх не вистачає. Отаке от плетіння цікаве. Відчувається, що стареньке кольє, немає застібки. Бачите? Я так розумію, тут був гачок, але він відірвався. А, так. Маркування я не бачу. Ні, маркування я не бачу, але дуже гарне кольє, витончене, класичне. Треба тільки буде а, купити дуже багато багетів і все сюди а, вставити. Ну і ще а, гачок. Треба знайти гачок. Давайте подивимося цю брошку. Отака от кулька. Гарна брошка. Це компанія джей джей. Якщо чесно, я б не подумала, що це джей джей. Я думала, що може це Флоренза чи Арт. Але це джей джей. Я бачу, що все з нею гаразд. Вона як новенька. З цієї сторони теж все нормально. Ходить оця застібка, але це дуже поширена проблема у компанії джей джей. В мене є ялинка новорічна, в неї теж отак от ходить ця застібка. Зістарене золото, перлинки. Я бачу, що перлинки трішечки зіпсувалися з часом, треба буде їх замінити.
В мене асоціація з новорічною кулькою. Може, це дійсно новорічна якась серія була, і в них усіх <laughs> однакові оці от голки, застібки. Ой, яка там краса. Так, це в нас браслет. Він в... Хотіла сказати, що він в нормальному стані, але, знаєте, на камеру він виглядає набагато краще, ніж в житті. От бачите, отут от на кристалі, це пластикові кристали, от такі от потертості. І насправді на всіх кристалах дуже багато таких от потертостей, їх в житті набагато краще видно. На камеру чомусь браслет виглядає краще. Я, напевно, заміню всі кристали, витягну їх звідси і поміняю на нові. Отут, я так розумію, були намистинки, може перлинки. Браслет в нормальному стані, він так, він наче не маркований і він не старий. Я так думаю, що це дев'яності роки, чи може навіть і нульові. От я цю красу побачила. Клас, подивіться. Це е, брошка у стилі Ар-Нуво, золотий тон металу, сірі кристали, стара брошка, дуже гарна брошка. Я обожнюю стиль Ар-Нуво. Брошка маленька, але ну, вона неймовірної краси, чарівна. Посередині отака от квітка. Буду її вдягати із великим задоволенням. Дуже гарна робота. Це кліпса. Вона в поганому стані, потертості і спереду також. Покриття злізло, навіть і не знаю, що з нею можна буде зробити. Шкода. Давайте я сюди все підсуну. Чого вже тягнути? Давайте візьмемо цю от красу. Це велика квітка.
На ній я не бачу маркування. О, ще подивіться, отут от був отакий от листочок, але він відірвався і може бути, що на ньому було маркування. Ще не вистачає оцієї частини, там повинен бути, я так розумію, кабошон чорний. Ну да, це один в один. Та, це був комплект, це теж Weiss. Я сподіваюся, там буде чорний кабошон. І, в принципі, не сильно кидається в очі, що немає отут от ще одного листочка. І якщо сюди поставити серединку, то брошка буде в дуже непоганому стані. Такі брошки колекційні. Weiss взагалі дуже хороша компанія. Мені подобаються вироби Weiss. Будемо чекати пару і кабошон. А це в нас пара. Дочекалася оця от кліпса свою пару. Я вже одну показувала, тож не буду дуже сильно довго зупинятися на них. Я зараз подивлюсь, може ще якусь пару знайду. Так. Угу. Ну, так, тільки дві знайшла поки що. А, от ще. Так, я знайшла отакі от, пам'ятаєте, це вже нам траплялося. Це в нас літачок. І оця от, яка в поганому стані. Друга теж в поганому стані. Тож не знаю, що з ними робити. І ці от малюсінькі теж знайшлись. Де їх пари, а от літачок. От, от. Так, давайте візьмемо цю брошку. Вона мені, а, да, вона мені нагадує брошку, яка в нас вже була. Це може одна якась серія. Теж золотий і срібний метал поєднання, теж червоні кристали. Подивіться, які гарні кристали. Посередині отакий от він алий і наче мутний, а з боків такі от рубінові, не знаю, дуже гарні кристали.
Вона в чудовому стані теж, як і та. Мені здається, що це якась, може, була колекція, стильна брошка. Давайте візьму ще щось одненьке, будемо закінчувати. Що б таке? Давайте оцю от подивимось. Яка краса! Неймовірна краса. Просто давайте <laughs> розглядати її. Ну, по-перше, оці от поєднання кольорів. Нагадує мені осінь, дуже гарні відтінки. Посередині взагалі, подивіться, який кристал гарний. І я дуже радію, тому що я бачу, що з нею все гаразд. Брошка красуня, трошки бруднувата, буду її дуже обережно вичищати. Чарівна прикраса, витончений дизайн. Я буду завершати своє відео. Всім дякую за увагу. Почуємось і побачимось дуже скоро. Всім пока!